Вправа вісімсот шістдесят два. Тарас спочатку йшов зі швидкістю чотири цілих вісім десятих кілометра за годину, а потім зменшив швидкість до чотири цілих дві десятих кілометра за годину. На скільки відсотків він зменшив свою швидкість? Ну що ж, для початку дізнаємося, а на скільки кілометрів він зменшив свою швидкість. Що для цього необхідно? Від початкової швидкості відняти швидкість, що він мав потім. Записуємо тоді перша дія, тобто чотири цілих вісім десятих відняти чотири цілих дві десятих, і це дорівнює, буде нуль цілих шість десятих. У дужках записуємо чого кілометрів за годину настільки, настільки Тарас зменшив, зменшив свою швидкість. Гаразд. Тобто Тарас зменшив свою швидкість на нуль цілих шість десятих кілометра за годину. Знайдемо, яка це буде, яке це буде відношення до тієї швидкості, що в нього була чотири цілих вісім десятих. Записуємо друга дія. Тобто ми нуль цілих шість десятих ділимо на чотири цілих вісім десятих, записуємо у вигляді дробу. Ну і результат множимо на сто відсотків, тому нам потрібно в відсотках це подати. І це дорівнює. Ну що ж, можна на десять помножити і чисельник, і знаменник цього дробу, то тоді це запишеться як шість сорок восьмих, що множиться на сто відсотків. А шість сорок восьмих можна скоротити на шість і чисельник, і знаменник. шість, що ділиться на шість, це буде один, сорок вісім, що ділиться на шість, це буде вісім. Тобто у нас вийде одна восьма, що множиться на сто відсотків. Ну і це дорівнює. Це можна записати тоді як одиниця, що множиться на сто. В знаменнику запишемо вісім, це, це буде у відсотках. І це дорівнює. Скорочуємо тоді на чотири, і чисельник і знаменник. вісім, що ділиться на чотири, це буде два, сто, що ділиться на чотири, це буде двадцять п'ять. Ну що ж, у нас вийде тоді двадцять п'ять других, відсотка. Або це дорівнює. Перенесемо. двадцять п'ять, що ділиться на два, це буде дванадцять цілих п'ять десятих. Записуємо дванадцять цілих п'ять десятих відсотків. Записуємо, що настільки, настільки Тарас зменшив, зменшив свою швидкість. Свою швидкість. Є? Ну що ж, у нас вийшло, що Тарас зменшив свою швидкість на дванадцять цілих п'ять десятих відсотків. Записуємо відповідь. На скільки відсотків він зменшив свою швидкість? Записуємо на дванадцять цілих п'ять десятих відсотків. Ну що ж, ось така задача на відсоткове відношення двох величин. На цьому вправу завершено.